Цього року, 19 листопада, виповнюється тисячний день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тому на честь цього в Житомирському ліцеї номер 1 відбувся патріотичний захід.
Відповідно до листа Офісу президента України від 25 жовтня 2024 року, 19 листопада 2024 року виповнюється тисячна доба початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на землі України.
На збірах учнівського самоврядування ми вирішили, що на тисячний день війни ми заохочимо наших ліцеїстів зробити презентації, та також деякі ліцеїсти вирішили зняти відео на тисячний день війни.
Сьогодні ми хочемо висловити слова вдячності нашим мужнім захисникам і захисницям.
Ви безстрашно бороните нашу країну від московської орди.
Дякую за кожен подарований день.
За кожний ранок і ніч.
Дякуємо за можливість навчатися в рідному ліцеї.
За сонечко в нашому вікні.
За можливість жити на рідній землі.
Ми обіцяємо, що і надалі будемо підтримувати наших захисників.
Будемо навчатися, аби відбудовувати нашу рідну Україну.
Бажаємо вам міцного здоров'я.
Ворожі кулі та небезпеки оминали вас.
Щоб ваші сили вас ніколи не покидали.
Повертайтеся усі скоріше з перемогою додому.
Мета цього заходу була те, що поділитися та розказати нашим ліцеїстам історичні факти, які відбувалися протягом цього періоду.
Для учнів ліцею представили презентацію «Тисяча днів незламності», де розповіли про історичну хронологію подій, які відбулися на території України за цей період.
Під час розповіді про презентацію ми хотіли донести учням про головні події, які відбуваються на сьогодні, тому що, певно, вони є циклічними. В молоді, яка росте, має розуміти, що вони можуть повторюватися і не допускати таких самих помилок, наприклад, які ми зараз робимо. Сьогодні ми розповідали про головні події на Бахмуті, наприклад, прохід до Сєвєродонецька, про затонувший крейсер «Москва», і розповідали про країни, які нам допомагають як і фінансово, так і військовою зброєю, і компанії, які створилися і будуть створюватися, щоб підтримувати українців.
Велася розмова про Бучу, різанину в Бучі, як російські війська гвалтували, скоювали насильство проти нашого населення. Також розповідали про наступ, оборону Маріуполя, облогу, яка відбувалася 86 днів, з них 82 в облозі. Також розказували про наступ на Курську область, де наші військові вперше змогли зайти на російську територію з часів Другої світової війни.
Ми вважали, що потрібно розповісти кожному в нашому ліцеї, як проходила ця війна, адже забувати наших героїв та міста, які боронили наші захисники та які стримували ворога, є надважливими.
Також для учнів буде проведена ще низка заходів, говорять в адміністрації ліцею.
Також на сьогодні буде покладені квіти у Житомирі до Алеї Героїв. Це теж зорганізував один із наших класів і представник учнівського самоврядування. Буде вшановуватися пам'ять героїв, які полягли за нашу незалежність і за наше майбутнє, за те, щоб наша Україна процвітала. Також діти зголосилися і вирішили зробити такий відеочелендж подяк. Подяка захиснику та захисниці України, які стоять на обороні нашої неньки України. Відео подяки, відеочеленджі, а також листи подяки, листи вдячності будуть направлені нашим захисникам на передову.
Учні ліцею поділилися з нами, наскільки важливо проводити подібні заходи.
Я вважаю, що це дуже важливо під час війни у нашій країні. Також я вважаю, що для того, щоб підтвердити незламність нашого народу, ми маємо робити такі заходи, щоб вшановувати пам'ять загиблих та також віддати шану нашим Збройним силам України.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій СТВ.